В ефірі рубрика «Публічна камера». Мене звати Олександр Ляшко. І, на превеликий жаль, я маю декілька комплексів. Тому ми вийшли у центр міста, аби запитати вінничан, як їх позбутися.
Насамперед їх потрібно визнати, що цей комплекс у тебе є. І якщо ти визнаєш, що він є, потрібно, значить, рухатись далі і працювати з ним. Тобто старатись робити так, щоб в той чи іншій мірі цей комплекс тебе не порабощав, а ти володів ним.
И главное – позитив во всем, и к себе, и к окружающим. Не раздражаться и не раздражать других. Будет все окей.
Просто не звертати на них увагу, і все.
Ти винен тільки Богу, а більше нікому. І з Богом вирішуєш ти суто свої проблеми якісь, і зникають комплекси в спілкуванні з людьми. Бо ти їм нічого не винен. Ти просто ведеш себе за Божими заповідями, і, і, і то є добре, то всім подобається.
Знаходити компроміси з собою. Е, я навіть не знаю, потрібно будувати також, це дуже важливо, будувати біля себе е, коло близьких людей, які не будуть тебе спіткати до цих комплексів, не будуть тебе засуджувати, не будуть шукати в тобі мінуси.
Треба позбуватися, треба щось, щось позитивне в цьому шукати. Ну, чи бачити, чи, ну, якщо сам уже, ну, не можеш, ну, є в нас спеціалісти, психологи, і, і до яких можна піти, і вони якби допоможуть.
Війна навчила взагалі радіти життю, радіти кожному дню. День прожили, і слава Богу. І в цей момент комплекси стають не такими відчутними.